У вівторок, другого вересня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, солдатом Віталієм Іванченком. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, відважний захисник загинув сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Зміївка Бериславського району Херсонської області внаслідок скиду вибухового боєприпасу з Б П Л А противника на вогневу позицію. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Віталій був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Добрий він дуже був, хороший Віталька, спокійний. Жалько. Хай спить з Богом, хай його там Бог береже.
Був добрий, дружелюбний, завжди допомагав, відзивчивий був, світла людина. Ой, світла йому пам'ять. Завжди підтримував. Ой. Добрий, співчував.
Відспівали Віталія Іванченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Віталія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Мужнього захисника України, солдата Віталія Іванченка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.